Всім привіт! Новий випуск футбольних новин вже прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Щоб пройти Україну, потрібен ідеальний матч, тренер іспанців. Зінченко продемонстрував елітні цифри. Захисник Арсенала потрапив у топ-3 світу. Олександр Рябоконь. У Чернігові все зруйноване. Стадіон, база, кафе, готель, де Десна мешкала. Білік очолив Шахтар Ю-19. Віталій Вернидуб увійде до тренерського штабу Кривбасу. Щоб пройти Україну, потрібен ідеальний матч, тренер іспанців. Керманич збірної Іспанії Ю-21 Санті Денія розповів про підготовку своєї команди до півфіналу Євро проти України. На цьому етапі ніхто вже не відкриває для себе Мудрика. Він чудовий футболіст. Вся збірна України проводить прекрасний турнір. Потрібно відзначити роботу їхнього тренера. Ми маємо добре працювати над усіма аспектами – атакою, захистом, переходами, стандартами. Потрібен майже ідеальний матч, щоб вийти в фінал. Нам знадобиться допомога в захисті проти Мудрика. Яку б стартову одинадцятку ми не вибрали, ми маємо багато працювати. Що ж, у нас достатньо талантів і ми маємо шанс пройти в фінал, цитує Денію прес-служба УЄФА. Зінченко продемонстрував елітні цифри. Захисник Арсенала потрапив у топ-3 світу. Універсал Арсенала і збірної України Олександр Зінченко опинився серед найкращих лівих оборонців світу за підсумками сезону 22-23. Олександр Зінченко зумів вразити експертів популярного американського спортивного телеканалу. На думку представників ESPN, 26-річний українець зараз входить у трійку найкращих на планеті серед гравців свого амплуа. Олександр Рябоконь. У Чернігові все зруйновано. Стадіон, база, кафе, готель, де мешкала Десна. Колишній головний тренер Десни Олександр Рябоконь, який з лютого минулого року перебуває в лавах ЗСУ, розповів про майбутнє чернігівської команди. Були плани та сподівання, що з наступного сезону Десна повернеться до прем'єр-ліги. У нас відбулася зустріч з представниками клубу. Ще на початку березня мали сподівання, що знову гратимемо в УПЛ в новому сезоні. Однак потім взяли до уваги наявну ситуацію. У Чернігові, на жаль, все зруйновано. Стадіон, база, кафе, готель, де команда мешкала. І за цей час нічого не змінилося на краще, нічого не відбудували, тільки вирви від бомб засипали на центральному полі. На цьому все. Тож вирішили взяти паузу ще на рік. Побачимо, як воно буде.
Бєлік очолив Шахтар Ю-19. Шахтар оголосив про призначення новим головним тренером команди Ю-19 колишнього форварда гірників Олексія Бєліка. Віталій Вернидуб увійде до тренерського штабу Кривбасу. Як уже повідомлялось, тепер уже колишній захисник криворізького Кривбасу Віталій Вернидуб прийняв рішення завершити професійну кар'єру, але йти з футболу він не планує. За інформацією телеграм-каналу «Тато таке», Віталій Вернидуб увійде до тренерського штабу Кривбасу, який, нагадуємо, очолює його батько Юрій Вернидуб.